Олег Шафаренко, головний тренер хокейного клубу «Сокіл». Олеже Леонідовичу, команда сьогодні провела цікавий поєдинок, програвала по ходу матчу, проявила характер, перемогла врешті-решт 3-2. Які у вас враження, коментар по цьому поєдинку?
Ну, ми очікували таку гру безкомпромісно, так? Ну, намагалися не так розпочати, але ж 0-2 вдома. Ну, але ж хлопці молодці, дожали цю гру, але ж треба вдосконалювати завершальну стадію атаки на перше. А для першої гри чемпіонату дуже цікава вийшла гра. Швидкості були дуже такі пристойні. Тому вкатуємося в чемпіонат і чекаємо насамперед таких ігор ще більше.
Враження від суперника, в якого непроста була підготовка до старту чемпіонату. З 5 числа вони тільки в жовтні почали підготовку. «Шторм» вам сьогодні сподобався як суперник?
Ну, це завжди команда дуже сильна, дуже така з характером, так, хлопці мастеровіті є, вміють грати. Ну, приємно з ними грати, але ж тренувалися хлопці всі зі «Шторма», але ж самостійно. Ну, нічого страшного в цьому немає. Побажаємо тільки успіху.
Згадую матчі «Сокола» на Кубок, в поєдинках проти Кременчука було багато часу в більшості проведено, не реалізовано. Сьогодні грали 5 в 3, не змогли закинути більшість. Це зараз проблема «Сокола» чи це просто такий збіг обставин?
Я думаю, все буде. Ну, не вистачає захисника для більшості, але ну, повинні пробувати молодих гравців, тому що старші не справляються, на жаль.
Олега Петрова сьогодні не було в заявці, замість нього номінальним воротарем був Кирило Бортніков. Прокоментуйте його відсутність.
Ну, дуже важлива подія в Олега була сьогодні, тому ми йому, ну, вирішили тренерським штабом дати йому цю можливість побачитися з дружиною.
Ромащенко сьогодні пропустив поєдинок, він травмований.
Ну, так, вчора на тренуванні почав відчувати біль в колінному суглобі та, ну, розбираємося, поки на МРТ поїде.
Які враження у вас від гри не тільки в цьому матчі, а й в кубкових поєдинках, в контрольних матчах молодих гравців? Ланка, Бурдаков, Кальсін, Жеребко, молодий Якубинський. Які враження від їхніх дій?
За молодіжну команду супер, за нашу ні.
Дякую за коментар. Руслан Борисенко, головний тренер хокейного клубу «Шторм». Пане Руслане, ваша команда сьогодні показала бій «Соколу» на виїзді. Перемагали по ходу матчу. Які враження вас, головного тренера, від цього поєдинку?
Ну, я хочу перш сказати доброго вечора. Да. Гра складалась дуже інтересно і дуже, дуже цікаво. І хлопці, я хочу їм подякувати, молодці. Вони виклались, десь щось не змогли, десь щось, ну, скажімо так, що планували, не змогли зробити. Ну нічого, все попереду, будемо працювати над цим.
Склалося враження, що під кінець матчу команда трішечки втомилася фізично. Наскільки оце от моє враження відповідає дійсності? Прокоментуйте цей момент.
Да, хлопці трошки втомились, тому що не дуже ми граємо в три ланки, тому десь підсіли, нічого страшного, все виправимо. Це тільки початок, тому все попереду.
Перша офіційна гра «Шторма» в сезоні, не було у вас контрольних матчів. Цей склад, який зараз є на даний момент, це остаточний чи, можливо, якесь поповнення гравцями, можливо, навіть, можливо, з-за кордону?
Ну, подивимось, поживемо, подивимось. Не можу нічого сказати, та ну, подивимось, я ж кажу.
Дякую вам за коментар.
Я б хотів би ще подякувати нашим захисникам і захисницям. Дякую їм і щирий уклін за те, що ми маємо змогу грати.